Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Отже, зараз я в місті Кагаян-де-Оро, що на острові Мінданао. Винаймаю тут ось таку однокімнатну квартиру. У нас це називається студія, тут це називається кондо. Ось так вона виглядає. Ну, така собі маленька, 20-23 метри. Оренда її на місяць коштує плюс-мінус там $150. Ось така тут маленька ванна кімната, навіть без умивальника, але он є он такий монстр-змішувач. Отак це виглядає. Потім тут, відповідно, барна стійка, кухня. Все воно таке маленьке, мініатюрне. Це тут 20-23 метри, оце тут що можна було розмістити. Ну, як мені кажуть місцеві, то для них це таке прямо дуже гарне житло. Для місцевих це доволі дорого. Тут живе не як середній клас, а такі вже повище, скажімо так. Ось такий от вид за вікном. Ну, не так, як на Сікіхорі океан, але ось якась тут навіть є під вікном річка, яка, скорше за все, інколи в сезон, коли багато дощів, стає доволі повноводною, судячи з усього. Ось кондиціонер дме прямо сюди. Чомусь він не зовні зроблений, як, наприклад, у сусідів ось тут. А саме отак. Ну, зі сміттям тут народ уже теж он дружить так собі, або навпаки дуже дружить. На відміну від Сікіхору все по-іншому, але це вважається гарний район, гарна ціна, гарна квартира. Коли сюди приводиш когось із місцевих, то вони такі в захваті, що нічого собі, яка квартира, але ж як дорого. Тобто ціна оце таку, щоб орендувати, це виходить $150, але це без електрики. Враховуючи, що тут он працює кондиціонер практично весь час, то це буде ще плюс $100. Тобто різниця між тим житлом, що я знімаю, наприклад, в Сікіхорі на березі океану, це різниця буде десь всього $60-70 на місяць.
Ось такий коридор, квартири на обидві сторони розташовані. От в обидві сторони показую, як воно є. З одної сторони тут виходить 10 квартир, і з іншої на поверсі. Сходи винесені ззовні, тут немає потреби їх ховати всередині будинку, бо весь час тепло. Ну і зараз тепер піду донизу, покажу вам цей район. Район, як я вже сказав, вважається таким гарним. Ну він взагалі такий нетиповий для Філіппін. Тобто тут уже якось воно все виглядає по-європейськи. Знову ж, зі сміттям тут якісь свої моменти. Ну, після Сікіхору воно скрізь буде виглядати практично 99% Філіппін, там, за виключенням острову Панай, може ще Баракаю, якось, то вони то доволі чисті. А тут оце, от бачите, от за мною оце що робиться. Ну, оце тут всі Філіппіни, вони приблизно отакі. Оце типові Філіппіни, але ж знову не типовий взагалі район. Зараз от вулиця отака от широка. Тобто асфальт, навіть є тротуари. Це в Азії взагалі ж тяжко з тротуарами, а тут от вони як-не-як присутні. Маюн гапон! Ось будинок. Ось будинок цей, ось так він виглядає. Оце їх тут ось три таких. Тобто ось одна там така чотирьохповерхівка, це друга і, відповідно, он далі третя. Там далі ще он якісь там іншої конструкції будинки. От зараз я пройду в одну сторону. Тут я оце живу лише другий день, і багато де я взагалі ще навіть не ходив. Тобто видно, що район заселений нещодавно, бо центр тут такий самий, як і, наприклад, в місті Сібу, і в інших там мегаполісах, як і в Манілі. Таке воно собі. А отут, то це воно інше, воно все одно інше. І таке вже, тобто вже такі от люди живуть. Видно, от, наприклад, які тут машини біля дворів от стоять, воно вирізняється. Там з якимсь своїм азійським нахилом, враховуючи клімат. Але здебільшого це вже таке воно все як, ну, як такий, як, наприклад, передмістя в якомусь нашому обласному центрі. Тут на всьому районі живе оце нас троє іноземців, ми один одного всі знаємо вже. Маюн гапон.
І тобто все інші місцеві, ну така в них реакція, типу, о, іноземець, що ти тут робиш? Ну, тобто таке здивування відверте. Особливого такого, щоб немає, як в більш такій глибинці, там, де прямо народ кричить, фотографується, юрба малих там може за іноземцем бігати. Ну, все оце таке, така реакція дуже активна, тут такого немає. Ну, такі трохи здивовані, вітаються з задоволенням, дуже дивуються, коли я їм відповідаю на місцевій мові. Ну, оце от. От знову ж, от, наступне перехрестя. Вулиці, де ото якісь є хоч кілька поверхів, тут воно таке все одно двоповерхове. Немає взагалі машин, трафік практично відсутній, дуже багато місця для стоянок, зелено, широкі вулиці. Ну, тобто, і це при тому, що до центру звідси їхати, ну, десь, Maayong hapon. До центру звідси десь їхати лише, ну, 15 хвилин суспільним транспортом. Мотоциклом то ще швидше. Ну, це якщо без заторів. Особливих заторів поки що я не бачив за ці 2 дні. Може, тому що зараз довгі свята і багато людей поїхали з міста на сусідні малі острови. Так буває, коли свято. От знову ж перехрестя, ну, в общем, як видно, прямо стріти авеню. Тут пороблені, воно прямо таке все квадратне, бо воно ось забудовувалось, ну скільки? Від сили років 10, а мабуть, навіть менше цьому району. Взагалі, перше враження від Мінданао, воно було яке? От паром спочатку прибув до порту Іліган. Ну, відразу спека, відразу там, само собою, це зовсім інший порт. Тому що якщо, наприклад, Siquijor порт, там, де от я живу зараз на тому острові, то там от люди виходять з парома, і вони перед собою бачать з двох сторін пляжі, блакитне море, в морі там оці їжаки, там ще якісь риби плавають, все це дуже гарно видно. Тут це ж просто відходиш, заходиш відразу в спеку, в такій промзоні, всі метушаться, дуже сильно відчувається різниця в людях. От самі люди, якщо там вони такі більш мовчазні, більш повільні, то тут вже відчувається ритм життя мегаполісу, всі кудись поспішають, все десь приблизно як в нас, всі дуже голосно кричать, ці всі звуки, звуки сміття, спека. Ну, тобто, перше враження на таких територіях, воно завжди погане. Місто, само собою, воно ж не туристичне, В силу саме оцих причин. Ну, відразу, що такі із плюсів, вражають цінники, тому що я тільки приїхав на джипні, це оці місцеві маршрутки такі оці, які розмальовані. От, наприклад, як оце от стоїть трайцикл, це він там розрахований на 6 пасажирів, а ті розраховані пасажирів на 20, оце теж такі от розмальовані. І поки їхав до автовокзалу, то побачив цінники там на манго, це кілограм 50 песо. На Сікіхорі це коштує 200 песо, ну тобто в 4 рази. Тут це коштує менше долару, в нас майже 4 долари. Потім, ну, взагалі от можна такі шокуючі речі розповідати по нинішнім часам. Тут же дуже спокійно ставляться до різних меншин, то, відповідно, коли бачиш оцих ледібоїв, оцих хлопців в розмальованих спідницях на католицьких територіях, ну, вже до цього звик, тут отак. Типу, це нормально. А коли оце все саме, воно відбувається на мусульманських територіях, тобто на перехрестях, там от поряд стоять люди, які чекають, щоб перейти дорогу. Це жінки такі, мусульманки в паранжах, все так, це не просто хіджаби, а прямо такі жорсткі паранжі. І в той же час поряд з ними оце такі розмальовані хлопці, один до одного це спокійне відношення, вони один на одного взагалі ніяк не реагують. Ну, за цих всіх часів, от то, що відбувається зараз в світі, ну, це особливо вражає. Я, скажімо, я раніше багато де був на мусульманських територіях, абсолютно різних, в різних країнах. Тут вперше, тому що це єдиний такий мусульманський острів. Ну, тут не сказати, що одні мусульмани живуть, тут їх менше половини по статистиці, ну і по вулицям, отак що я бачу. Тобто народ ходить як завгодно, і серед них трапляються мусульмани набагато частіше, ніж будь-де. Оце от північний, оце північне Мінданао, це воно таке. Якщо брати, наприклад, як мені сказали, от уже на півдні цього острову, південний Мінданао, то там уже це все, ну, по-іншому. Там буде мусульман більше, а людей більш таких нетрадиційних, там їх буде менше. Але якихось проблем у них з цього приводу взагалі немає. Тобто тут країна, в якій там скільки, 97 чи 98% католиків, навіть сукупчення оцього мусульманського населення на одному острові в такій кількості, ну, воно дуже-дуже відносне. Тому ніяк це я поки що не помічаю, щоб воно відображалося. Тим більше ми за цей час ходили вже в нічний клуб, я бачив, що відбувається в нічному клубі. Нічим це практично не відрізняється від того, що на наших територіях. Ну, єдине, що Дівчата більш контактні, можна до любої підходити, спілкуватися, вони самі підходять. Тобто в цьому плані все абсолютно доволі спокійно. На жаль, в нічному клубі, коли ми були, не можна було знімати, бо там, коли дні стриптизу, то охоронці роблять зауваження. Ну, я думаю, при бажанні то можна було робити, не дуже хотілося з ними суперечатися. Думаю, що в майбутньому я звідти ще познімаю, але сказати, щоб це прямо чимось відрізнялось від того, що відбувається в нас, така от, ну, типова дискотека, голосно, багато світла і навколо просто купа азійських людей. Було там ще десь з десяток іноземців, тобто немає такого, щоб от прямо ми прийшли там вдвох, і от ми там лише одні іноземці. Ні, чоловік 10 було, причому хлопці такі всі на полюванні, хлопці саме із-за дівчат і приїхали саме в це місце. І більше уваги до них зі сторони людей, зі сторони охорони, ну такої гарної уваги. Тобто все одно іноземці, оце і відчувається таке от відверте відношення таку в кращу сторону. І всі оце ж вони знають, хто звідки, хто як давно тут живе, діляться своїми всіми моментами щодо дівчачої теми. Там були і європейці, і американці. Один англічанин, він тут живе оце 12 років, у нього дружина місцева, чуваку 66 років. От він такий, подивився на нас, о, welcome to my city. <laughs> Ну, типу, от він тут самий старожил, він тут все знає, от він в цьому клубі практично живе. От він, ну, він так про себе розповідає. Оце, от бачите, отам уже далі, оце кінець міста. Ото вже пішло воно туди на якісь села, мабуть, на багаті, такий самий, як цей район. Оце все, оце далі тут будинки закінчилися. Тут є також море, але воно, ну, воно ніяке, оце узбережжя. От, мабуть, аби тут було красиве узбережжя, то тут був би туризм і було б якось би воно все по-іншому. А так із-за того, що це просто таке каміння, тут немає сноркінгу, тут, ну от просто що, велика вода. Воно таке не про що. Місто отримало свою назву із-за одноіменної річки, вона так називається Кагаян-де-Оро. Жити тут із-за чого варто, ну, крім дівчат, що тут іще? Дівчата фрукти, як мене і проінформували раніше, хто купе в лотереї пачку, той отримав водокачку. Тобто тут варто жити, оце дівчата, фрукти, якщо дружина звідси і вона з такої родини, що там, наприклад, уже є якийсь бізнес, і паралельно ви якимсь чином хочете і є у вас можливість бути причетним до нього, То теж таке серед іноземців зустрічається, тоді вони теж тут осідають. Насправді, от коли їздиш по Філіппінам, то розумієш, що такі місця, наприклад, як Siquijor, оце де я живу зараз, то їх не так багато. Це може, ну, відсотків 10 території от такої є. Тобто, де і красиво, де є якась інфраструктура, і в той же час, що порівняно адекватні ціни, а не такі, як на острові Боракай, де тільки один туризм і жити постійно серед туристів. Якщо, наприклад, там я не причетний до туристичної сфери, то воно абсолютно там робити нічого і буде сильно набридати, шум, нічні клуби і так далі. А так, то в основному оце, яке оце місто, з таким от його нетиповим районом, ну от далі я покажу ще типові райони, то оце такі, воно 90% всіх Філіппін. Плюс тут уже з тайфунами, вже не так, як на Сікіхорі, що там їх взагалі ніколи не буває, тут вони інколи проходять. Це не саме таке прямо пікове місце, де жити небезпечно, але вже тут вірогідність така їх є. Чим от жити тут саме погано? Тут оці одні будівлі, немає практично непродуктових магазинів, неможливо купити фрукти, оце там тільки одна точка з бананами. Тут ось ідуть уже такі нові по формі конструкції трьохповерхові. І оце з них тягнеться ціла вулиця на кілька кілометрів, туди оце в напрямку того торгівельного центру. Тобто це я практично стою посередині цієї вулиці, от оце вона в одну сторону, звідки я прийшов, така, сюди далі, оце отака, отакий собі якийсь переазійський, недоєвропейський район. Іноземці, як стало зрозуміло, тут живуть і їх більше, ніж я собі міг уявити. Я б тут не жив би ніяким чином і не розумію, для чого сюди їхати, тим більше, якщо вже емігруєш там на край світу, то в такому місті саме жити якби точно ні. Але ж ви знаєте, всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.